Космос в 21 столітті невідворотно стане ареною протистояння не лише наддержав, а й звичайних держав. При цьому мініатюризація і здешевлення космічних технологій, необхідність побудови складних і стійких інформаційних систем поля бою, разом з унікальними можливостями, які дають супутники, в тому числі цивільного призначення, стануть вирішальними факторами для утилітарної мілітаризації космічного простору. В таких умовах війни в космосі матимуть більше шансів бути холодними та гібридними. А зараз я хочу подякувати спонсорам, меценатам та патронам каналу. Ваша підтримка неймовірно важлива для мене. Окремо дякую Сергію за його величезний вклад у розвиток українського наукпопу. А тепер я попрошу вас поставити відео на паузу та подивитись посилання в описі до відео, адже там ви знайдете посилання на соцмережі каналу та на різноманітні платформи підтримки каналу, де ви зможете приєднатися до цієї дуже шановної компанії. І якщо ваша ласка, то підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. А також трошки пізніше, коли вам сподобається це відео, не полінуйтеся тицнути у вподобайку та написати розлогий комент. Бажано не менше 8 слів. Завчасно всім дякую. А тепер починаємо нашу подорож. Вважається, що холодна війна завершилася розпадом СРСР, крах якого поставив крапку в 45-річному протистоянні двох наддержав, де пальму першості отримали США. Однак розвиток подальших подій в Молдові, Грузії та у нас показало, що це був період відлиги. Кремль наразі, як і у минулому, намагається довести, що має право на диктат не лише в регіональній, а й в міжнародній політиці. Тож термін «холодна війна», придуманий Джорджем Оруеллом в 1945 році, все ще залишається актуальним, хоча сучасна реальність зафарбувала його новими відтінками. Так як і говорив великий антиутопіст, ціною встановлення миру, який не є миром, завершилися великомасштабні війни. Країни, що володіють атомною бомбою, де-факто домовилися не використовувати ядерну зброю один проти одного і сперечатися лише за інтереси, які виходять далеко за рамки своїх кордонів. А термін «гібридна війна», який чомусь сучасними експертами трактується як щось нове і чуже, насправді має глибоке історичне коріння і сьогодні вже став чимось загальним. Однак, якщо раніше мова йшла про протистояння в глобальному контексті між двома супердержавами і їх союзниками, то сьогодні ситуація інша. Так, світова першість по багатьох моментах належить США, але їм в потилицю вже дихають Китай, Японія, ЄС і Індія. При цьому міць країни все менше стала залежати від наявності ядерної зброї. Ключове значення мають сучасні технології, можливість їх застосування для вирішення різного роду завдань далеко за межами не лише своїх кордонів і регіону в цілому, але й у кіберпросторі та космосі.
При цьому інструменти гібридної війни, які об'єднують поєднання спецоперацій, пропаганди, підтримку терористів і таємну участь збройних сил, частково залишилися колишніми, лише отримавши деякий еволюційний розвиток. Крім того, нинішня життєва парадигма стала все більше крутитися навколо економічної доцільності і вигоди. Наприклад, під час підготовки висадки людини на місяць бюджет НАСА в 1965-1966 роках перевищив 4% від усього бюджету США. Ні до, ні після Вашингтон не виділяв такі суми на космос. З 1975 року витрати на нього лише пару разів ледь перевищували 1%, остаточно скоротившись до менш ніж 0,5% вже в другому десятилітті 21 століття. І в цих частках відсотка телескоп Хаббл, Space Shuttle, Міжнародна космічна станція, всі марсоходи та інші міжпланетні місії, а також безліч інших проєктів. Звичайно, скорочення витрат стало прямим наслідком зниження вартості за рахунок здешевлення технологій. Проте це відкрило дорогу до зір приватним компаніям, які розглядають космос з комерційного боку. Такий підхід, безумовно, вплинув на військові відомства, затиснуті рамками і так урізаних бюджетів. У цих умовах будь-який військовий проект змушений по співвідношенню вартості до ефективності перевершувати будь-які альтернативи і асиметричні відповіді або бути єдиним можливим рішенням. І саме з точки зору унікальних можливостей навколоземний простір ризикує стати справжнім фронтом гібридної війни. Фронтом, на якому будуть вирішуватися завдання будь-якого рівня, від стратегічних до тактичних і у всіх сферах життя держави. Це змусить докласти величезних зусиль для протидії багатовекторним загрозам. В сучасних умовах космічна гонка, очевидно, ризикує стати незворотним явищем повсякденного життя. При цьому питання економічності стане на чільне місце. Сьогодні, наприклад, рівень технологій дозволяє створити багатотонні космічні бойові платформи, на яких до висадки буде перебувати якийсь космічний десант, готовий спуститися з орбіти в будь-яку точку Землі протягом лічених хвилин. Але чи буде це ефективним? Однозначно ні. Занадто висока ціна виведення і утримання таких сил у порівнянні з більш ніж сумнівною ефективністю. Зараз однією з головних складових ціни супутника на орбіті є ціна його виведення в космос. Зараз виведення 1 кг вантажу на низьку опорну орбіту при запуску найекономічнішої Falcon 9 коштує приблизно 2,7 тисяч доларів. Це було досягнуто поверненням першого ступеня ракети і навіть обтічника. Але це далеко не межа економічності, особливо якщо використовувати багаторазові системи повітряного старту.
Це дозволить ще більше здешевити запуски, не тільки відмовившись від важкого першого ступеня, а й замінивши традиційні космодроми на аеродроми і легко отримавши можливість здійснювати запуски з екватора. В цей же час здешевлення електроніки дозволить кардинально зменшити ціну самого супутника, заклавши в мінімальну вагу і розмір весь необхідний функціонал. Саме розвиток цього напрямку успішно демонструють кубсати – стандартизовані мініатюрні супутники вагою в лічені кілограми. Спочатку вони вважалися університетськими іграшками, але зараз все активніше використовуються в справжніх місіях. Наприклад, НАСА у 2021 році планує у якості супутнього навантаження направити до місяця 14-кілограмовий Lunar Ice Cube з інфрачервоним спектрометром для визначення наявності води і летючих речовин в реголіті. Таким чином, навіть нинішній розвиток електроніки дозволяє створювати мініатюрні наукові автоматичні станції для дій в міжпланетному просторі. Що тоді говорити про завдання забезпечення зв'язку, розвідки та інших схожих місій на низькій орбіті навколо Землі, коли зараз можна вивести кілька десятків супутників і створити справжній рій? До речі, саме рій володіє набагато більшою стійкістю у порівнянні з одиночними супутниками. Йому набагато складніше протидіяти, не кажучи вже про знищення, а втрата одного апарата не тягне за собою припинення місії. Також не менш важливим є й те, що серійність у виробництві дозволяє істотно здешевити вартість і підвищити надійність. Саме в цьому контексті буде крутитися холодне протистояння в космосі. Космічна розвідка, зв'язок, навігація, протиракетна оборона – всі ці напрямки вже були успішно освоєні в ХХ столітті. Крім того, в 80-х роках минулого століття США розробляли і орбітальні ударні системи. Але ці концепти, як і весь проєкт стратегічної оборонної ініціативи, згорнули після розпаду СРСР, вважаючи його астрономічно дорогим навіть для космічної сфери. Вирішивши ж питання з вартістю, можна буде істотно модифікувати вже наявні напрямки і освоїти нові, продиктовані цифровою ерою. Наприклад, ще в ХХ столітті свій внесок в протистояння вносили численні голоси радіостанцій, що віщають на території ймовірного противника. Тоді їх з сумнівним успіхом придушували спеціальні глушилки, сотнями розкидані по всьому СРСР. Але в еру інтернету протидія таким заходам вимагає вже створення масштабних систем фільтрації трафіку на кшталт «золотого щита», більш відомого як Великий китайський фаєрвол. В цей же час якась приватна компанія може розгорнути супутникове угрупування і буде роздавати інтернет всім бажаючим і формувати потрібну бульбашку реальності. Припустимо, підтасовуючи висновки новин і створюючи негативну добірку з постійними катастрофами, вбивствами, підвищеннями цін і паразитуванням влади.
Одночасно з цим збираючи гігантські масиви даних про самих користувачів, формуючи за допомогою Big Data не лише загальну картину суспільства з його страхами і бажаннями, а й отримуючи повну інформацію про найбільш важливих користувачів від місця розташування до особистих фото. У порівнянні з цим відстеження з космосу переміщень військ – лише маленька дещиця інформації, яка свого часу зробила переворот у військовій справі. І це лише один з прикладів абсолютно нелетальної дії на населення країни-супротивника. Але не варто забувати, що крім розміщення допоміжних систем, навколоземна орбіта може стати і місцем дислокації наступального озброєння. Навіть не торкаючись теми ядерних зарядів, гіпотетично небезпечною залишається кінетичне бомбардування. Скидання на поверхню з космосу вольфрамових болванок, які при падінні розвивають величезну швидкість. Такі снаряди навіть без вибухівки мають жахливу руйнівну силу завдяки накопиченій кінетичній енергії. Проєкт такої зброї розроблявся в США в епоху Холодної війни. Згідно з цим проєктом, це повинні були бути стрижні довжиною близько 6 метрів і діаметром 30 сантиметрів, масою по 9 тонн, що розміщені на спеціальному супутнику. Система наведення повинна була забезпечити відхилення менше 30 метрів від цілі, в яку стрижень влучав зі швидкістю 3,4 км на секунду. За розрахунками, падіння такого стрижня має забезпечити вивільнення енергії, що є співмірною з вибухом 11,5 тонн тротилу. Приблизно такою ж силою володіє найпотужніша ядерна авіаційна бомба в світі – американська ракета GBU-43, яку прозвали «Мама всіх бомб». Її радіус ураження близько 140 метрів. З огляду ж на постійний розвиток високоточних систем наведення, які навіть сьогодні дозволяють потрапляти у ціль з похибкою в лічені метри, настільки руйнівна сила вже може бути зайвою. І виводити на орбіти 9-тонні боєприпаси вже буде зайвим. Їх можна зменшити в розмірах і зробити більш масовими. При цьому цілями для такої зброї можуть стати вже не стратегічно важливі об'єкти, такі як командні пункти або атомні електростанції, а точкові цілі – бойові, політичні лідери, окремі кораблі, літаки або машини. Також необхідно відзначити, що гарантоване перехоплення вже випущеного стрижня існуючими і навіть перспективними ракетними комплексами ППО є завданням на межі здійсненності. На користь стрижня грають його малопомітність, величезні зустрічні швидкості і занадто малий час для досягнення цілі. Поєднання ж двох систем тотального стеження і гарантованого знищення в будь-якій точці земної кулі стає, якщо не абсолютною зброєю, то дуже близькою до такої.
Забезпечити належний рівень захисту від таких систем одні лише наземні системи засліплення і глушіння швидше за все не зможуть. Потрібно створити занадто великий і щільний купол для захисту великих територій. І протидіяти супутникам противника доведеться безпосередньо на орбіті, діючи спільно з наземними комплексами. Адже без систем стеження і моніторингу космічного простору, надійної системи управління і зв'язку, систем виведення і обслуговування створити своє супутникове угрупування неможливо. На даний момент єдиним перевіреним на практиці способом знищення супутників на орбіті є кінетичний удар – цілеспрямоване зіткнення перехоплювача з ціллю. Таке озброєння вже знаходиться на бойовому чергуванні. Наприклад, американська ракета RIM-161 SM-3 здатна перехоплювати не тільки ядерні боєголовки, а й космічні апарати. Але в більш старих проєктах, наприклад, американської СОЇ, орбітальне протиракетне угруповання повинно було складатися з більш ніж 4000 мініатюрних супутників, вагою в 14 кг, з лідарною системою наведення. При ракетній атаці супротивника вони повинні були самостійно стикатися з боєголовками на швидкості близько 10-15 км на секунду, що гарантувало знищення загрози. Ще 30 років тому цей проект розглядався більш життєздатним, ніж виведення гігантських орбітальних платформ, які не лише вартісні, але й такі, що легко вражаються. Але можливість масового застосування кінетичних перехоплювачів під час холодної, а не глобальної війни вельми сумнівна. В першу чергу в силу загрози синдрому Кеслера, коли уламки від зіткнення будуть стикатися з іншими супутниками, породжувати нові уламки і так далі по ефекту доміно, що в підсумку призведе до повної непридатності ближнього космосу для використання через величезну кількість космічного сміття. Наприклад, після демонстративного знищення Китаєм свого метеорологічного супутника Фен'юнь-1С в космосі утворилося більш ніж 100 тисяч уламків. У цій ситуації найбільш перспективними можуть виявлятися перехоплювачі, оснащені електромагнітною або лазерною зброєю. Такі методи дозволяють не створювати додаткові уламки, а обмежитися випалюванням мізків. У будь-якому випадку вже не керований супутник через деякий час сам зійде з орбіти, згорівши в щільних шарах атмосфери. У найближчому майбутньому актуальним буде питання створення ефективного малогабаритного лазера або електромагнітних гармат, створювати рій космічних апаратів, застосовувати супутники мисливці і виводити на кругові орбіти мініатюрні космічні апарати. Це вимагає і менш потужного ракетоносія, і простіших технологій, розрахованих на коротший орбітальний політ. Своєю чергою це дозволить скоротити витрати на їх виведення і загальну вартість місії. Таким чином, космос в 21 столітті приречений стати плацдармом для розгортання численних систем, які будуть використовуватися в гібридних війнах майбутнього. І їх вплив на хід конфліктів буде не меншим, ніж розгортання численних ядерних боєголовок в минулому. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!